Люди дуже часто переймаються через те, що дуже складно схуднути. Особливо, коли мова йде про невелику кількість об'єктивно зайвих кілограмів. Є такі люди, яким дійсно важко худнути. Якісь там чарівні пігулки, всі ці схеми перепробувались вже багато разів, але все одно зайва вага поверталася. І я пропоную поставитися до нового свого забігу, як то кажуть, до схуднення вже з іншими поглядами. Віднесіться до цього як до вагітності. Я не лише про те, що е, зайва вага там на животі, ні-ні-ні. А про те, що має пройти конкретний термін, приблизно там дев'ять місяців, так? І на кожному етапі формується в дитинки там щось. І не можна її пришвидшити навіть у сучасному світі високих технологій. Просто треба перечекати цей час і, можливо, навіть насолодитися їм. Насолодитися тим процесом, що скоро у вас буде щось нове. І дуже часто, так само, як і вагітність зазвичай закінчується зародженням нового життя, так і ваше оце схуднення, де ви з любов'ю, не поспішаючи худнути, воно також може дати вам нарешті оте нове життя. Ви зможете нарешті почувати себе так, як давно хотіли. Я зараз кажу про ті випадки, коли людина дійсно чомусь відчуває себе обмеженою через зайві кілограми. Це канал SUBLIMNATA, тут багато цікавого. До зустрічі!